Вчора ввечері приїхала наша Тесла. Вона була без ключа, ми у Львові зробили ключ. Як я казав, $200. Зробили зараз дефектовку. Тут двері треба трошки буде підрихтувати, поміняти крило. Там балку треба міняти, ми щось не думали. Бачите, які колодочки гарні Тесла. Оригінальний тут радіатор, лонжерончики все ціле. Будемо її робити, складати. Перформанс комплектація, хороша комплектація, дуже гарний салон. Мусимо. Батарея ще 47 градусів, 47% має. Отут крило хіба, бачите, а тут ми доробимо, має бути все нормально. Дзеркала, бачите, який колір симпатичний.